Вінничани важливі. У Вінниці продовжують підтримувати родини військових, які нині захищають країну від рашистської навали. Сім'ї оборонців можуть отримати продуктові набори. Один такий пакунок важить дев'ять кілограмів.
До складу продуктового набору входить як макаронні вироби, також і цукор, також олія, сіль така, що, скажімо, ще з Донецької області, Бахмутський район, сіль, скажімо, сіль міць, також і консервований горошок, зефір і все, що потрібно, таке, щоб підтримати певний час родину.
Роздачу проднаборів організував департамент соцполітики міськради. За перший етап допомогу отримали понад двісті родин оборонців. Серед них і мама українського захисника Антоніна Федорівна. Каже, єдиний син пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Полгода не знала, пока в госпиталь не попал он, и оттуда перезвонил: руки, ноги есть у меня, мама, не волнуйся, не приезжай. Мне слез не нужно. Вот. И вот буквально недавно он мне сказал: мам, пойди узнай, может быть, какие-то, как солдата мамы, какие-то что-то, может быть, что-то положено. Я пошла в Левобережный и спросила, да, положено, мы собираем документы.
Таку підтримку Антоніна неабияк цінує. Каже, у наборі саме те, на що нині доводиться витрачатися найбільше.
Приятно, что о нас думает мэр в первую очередь. Я так думаю, что в этом его заслуга большая. Дуже велика підтримка. Я со слезами встретила этот факт, скажем так, да. А то, что сын <clears throat> там, я просто горжусь ребятами, кто находится там. Мне говорят: ой-ой-ой, ай-яй-яй, он там. А я говорю, не сметь, потому что это обов'язок каждого парня.
Аби родини вінницьких військових змогли отримати допомогу, потрібно звернутися до Прозорого офісу, заповнити спеціальну анкету та зареєструватися. Після чого соцпрацівники телефоном повідомлять час і місце видачі проднабору.
Цим опікується міська влада, це за рахунок і матеріального резерву, закуплені продуктові набори з метою підтримки, а також і завдяки співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Тобто це і ініціатива міської влади, і відповідно до розпорядження, адже це на сьогоднішній день це головне – надавати підтримку, щоб ніхто не був залишений осторонь.
А тому у департаменті нагадують і про інші види допомоги, які можуть отримати родини захисників і захисниць.
Якщо потрібно, наприклад, оформити чи соціальні допомоги, чи пенсію, пенсійні виплати, то це також допомагають спеціалісти Департаменту соціальної політики. Можливо, комусь треба інша допомога, ми вивчаємо ці потреби, можливо, якийсь потрібно супровід, можливо, потрібно е, ну, допомогти Чи це психологічну допомогу отримати, то також у нас створене об'єднання психологів, які також надає допомогу родині.
Роздають проднабори з десятої до п'ятнадцятої. Однак у департаменті наголошують, в разі повітряної тривоги відвідувачів не прийматимуть заради їхньої ж безпеки.